Вінницька громада продовжує робити місто квітучим та привабливим. Близько тисячі жовтих кущових троянд висадили біля другої лікарні, а саме діагностичного центру, що на Київській. Завдяки акції «Квітни. Допомагай, перемагай», до якої Вінниця долучається вже втретє, вулиці міста озеленюються та милують око вінничан. Реалізує висадку троянд фонд громади «Подільська громада» спільно з Вінницькою голландською компанією, яка їй надала саджанці.
Працівниця Вінниця Зеленбуду Марія Казновська висаджувала троянди напроти другої лікарні. Тут, каже, за день мають висадити близько тисячі кущів.
Надо ж сапати, щоб не було бур'яну, обрізати, щоб перецвітати, обрізати. Там пускають шиповник, ми обрізаємо шиповник. Ну, щоб воно було як роза, похоже, що на розу, щоб була роза.
Загалом на баланс Вінниця Зеленбуду передали майже 3 тисячі кущів троянд. За словами директорки Тетяни Прибиш, їх висадять на площі Стуса, на Київській та напроти центрального автовокзалу.
Сорти різні, але ми підбирали так, якщо ми говоримо там про вулицю Київську, сюди в архітектуру вписується там жовтого кольору троянди. Якщо ми говоримо про площу Стуса, то вони будуть насичено червоні.
Квітни, допомагай, перемагай. Таку назву має акція, яку реалізує фонд громади «Подільська громада». Вона передбачає висадку кількох тисяч саджанців троянд різних сортів, які розподілять між дитячими садочками, школами, лікарнями, вищими навчальними закладами, ОСББ та іншими неприбутковими організаціями.
Вже такий фінал великої акції «Квітни. Допомагай, перемагай», в рамках якої ми висаджуємо троянди у різних містах. Уже близько 9 регіонів долучилися до цієї акції. Більше ніж 40 тисяч троянд вже висаджено.
Також із Вінниці троянди доправлять у регіони, які потерпіли від окупації. Це Харківщина, Херсонщина, Запоріжжя та інші регіони. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.